Вітаю в ефірі програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. четвертого жовтня у Вінниці відбудеться благодійний мотопробіг на підтримку Збройних сил України, яким і завершиться літній мотосезон байкерів. Про основну ідею та мету заходу, що саме чекає на учасників мотозаїзду, а також як можна до нього долучитись, про це поговоримо детальніше впродовж нашого ефірного часу. Гість студії Українського радіо Вінниці, вінницький волонтер і співорганізатор акції Євгеній Ратошнюк. Я вас вітаю, пане Євгенію.
Вітаю.
Отже, я пам'ятаю, що ще до повномасштабної війни байкери доволі часто влаштовували мотопробіги, мотозаїзди, організовували такі великі, ну, як, як мотофести, як фестивалі, як шоу. Але нині подібні заходи, які також організовують, вони трошечки під іншим акцентом відбуваються, і все-таки велика увага приділяється саме для, для кого вони, вони організовуються, велика увага людям, які сьогодні нас боронять і які, власне, дають нам шанс на життя. От розкажіть, будь ласка, про ініціативу мотопробігу, як вона виникла саме сьогодні і основна мета цієї акції.
Близько двох років назад ми зібралися із байкерами в місті Погребище, невеличке місце, я сам звідти родом, з думкою організувати закриття мотосезону. Але зробити його не так потенціально, проїхалися і забули. У місті Погребище був військовий. Ми з ним знали, що в нього є потреби, в нього був, йому необхідність була протезу. Ми між собою сконтактували, організували з міською радою зв'язок, те, що нам необхідно, надайте нам дозвіл. Сконтактувалися із працівниками поліції, щоб забезпечити, ну, щоб його децентралізувати. <clears throat> І це, мабуть, став першочерговим таким заходом, який ми спрямували саме на допомогу Збройним силам України, а саме нашому захиснику, який у зв'язку із пораненням повернувся на живий, але із проблематикою без ноги. То ми зібрали часткову суму, яка була необхідна йому для протезування.
Тобто з такою серйозною, вірніше, фестиваль він раніше був такий певним чином розважальним, так? Або, я не знаю, братерство. Я розумію, що байкери – це все про братерство, про, про дружбу, про взаємодопомогу, але став якийсь такий більш серйозний напрямок, так?
Це був е, таким першим кроком до того, що ми наразі організуємо. Це один із тих перших кроків. Коли ми вже безпосередньо перейшли до Вінниці, я навіть цей день пам'ятаю, як сьогодні. Можу розповісти вам про нього.
Будь ласка.
А, в мене народилася ввечері, пів дев'ятого вечора, ідея організувати такий самий захід, тільки в нашому місті Вінниці.
Це вже була війна, так?
Це вже війна, так. Це було рік назад, коли ми почали самоорганізовувати такі масштабні заходи.
Я зателефонував до Паші. Він має райдерів, ну, райдери, якщо розібратися в самій синхроніці ієрархії мотоциклістів, там вони поділені райдери, є клуби, ем сі. Зателефонував я до нього, він проживає в Турбові, там є в своїй громаді свої мотоциклісти. Я з ним зв'язався, зв'язався із Олегом, у нас тут у Вінниці є він, ГО, там він райдерси, вони теж райдерси, тобто займаються проїздками своїми. Ми зв'я-, ми між собою трьох вирішили зробити, організувати такий якийсь захід і спрямувати його саме на допомогу військовим. Коли ми вже в подальшому почали якісь планувати дії, безпосередньо до нас зателефонував Олександр Біловус. Це один із е, учасників військовий ветеранського клубу ем сі в Україні. Вони, їхній клуб на всю Україну відомий, і він запропонував свою допомогу. Ще безпосередньо Діана, там дівчинка в нас була, яка займалася а, саме оцими, як правильно вам сказати, а, розмалюваннями тих а, всяких приколів. Ну, от якщо ви були у нас на заходах, приколи, це ми для себе їх вбачаємо. Тубуси розмалювати, розмалювати картину, підготувати сувеніри, тобто, щоб зацікавити того, хто проходить сюди, аби змотивовано його підготувати для саме того доната. Щоб ми провели безпосередньо аналітику, що у Вінниці відбувалось і як ми можемо зацікавити, так, як ми можемо їх зацікавити.
На що люди звертають увагу, так?
І в комплексі вийшов, я скажу, як казав наш президент, потужний, <laughs> потужний свого роду захід у Вінниці на той час, це рік назад було, прогриміли ми дуже добре. Уже в подальшому наша команда сформулювалася, і ми продовжуємо організувати заходи вже більш до конкретики, тобто закриття, відкриття. Але кожний акцент – це допомога Збройним силам України, це допомога тим бойовим бригадам, які постійно ми контактуємо. Уже в подальшому ми, там у нас вийшло трошки, ми роз'єдналися. Тобто ті займаються тим, ті займаються тим. Але заходи це безпосередньо ми спрямовуємо на допомогу нашим захисникам.
Тобто благодійна мета – це така основна складова таких заходів.
Це насамперед.
Чи відбуваються у вас якісь конкурси, я не знаю, ви ось ці тубуси, картини, які збираєте для реалізації, для, для залучення уваги, аукціони, можливо, влаштовуєте, так?
Так, у нас, у нас воно є присутнє. У нас навіть на цей захід, який у нас планується закриття літнього сезону, ми підготували безпосередньо саме ярмарок.
Угу.
Ну, тобто якісь невеличкі сувеніри, якісь блокноти, якісь е, певні брелки під мотоцикл. Тобто підготував безпосередньо ті самі тубуси, які розмальовують, в нас є у Вінниці митці, які вміють малювати на цих тубусах.
Угу.
Якщо попередньо в нас був тубус із Тарасом Григоровичем Шевченком, який тримає автомата, він уйшов у нас тоді за сумарну суму на той час, це було п'ятнадцять тисяч гривень, його викупили. Ми підготували трошки більш цікавіше на цей раз. Ну, буде більш детальніше, я не буду робити такі промо, але я скажу, що ці тубуси, вони готувалися на передовій військовими.
Угу. Угу.
Це одне із ключових. Але і безпосередньо ті аукціони, за які ми говоримо, це будуть лоти певні. Ми ці лоти збирали з різних точок нашої країни. Один із цих – це схід країни, де військові безпосередньо зараз ведуть свої бойові дії.
Це має, ну, зацікавити тих, хто прийде. Чи ми можемо, я не знаю, чи це можна називати в ефірі, на загал, для яких підрозділів ви сьогодні збираєте допомогу?
Один із тих, кого я можу розголосити, це окрема штурмова бригада «Лють», перший батальйон саме для них.
Наша національна поліція.
Так.
Зрозуміло.
Деякі бригади попросили не розголошувати.
Ну, вони мають на це право. Мотозаїзди відбувались торік і на початку цього року, як ви вже сказали. І чи є вже такі певні історії успіху, наприклад, що ви щось таке придбали глобальне, яке сьогодні або вчора, або завтра вже служить нашим хлопцям?
Ми завжди акцентуємо увагу на їхніх потребах.
Є запит, так?
Так, так, у них є безпосередньо ті запити, були запити на Starlink. Ми купували Starlink, передавали їх туди, були проблематика із транспортом, який в бойових діях виконує певні свої завдання.
Угу.
Вони, це поширена проблема серед військових, те, що техніка зламалась, і необхідність для її продуктивної діяльності в тій чи іншій території, де ведуть вони свої певні там бойові завдання, вона необхідна їм там для виконання тих завдань.
Угу.
Ми передавали кошти на ремонти, ми передавали кошти на відновлення тої техніки. Також у нас були запити з приводу там технічних приводів. Тобто планшети, рації ми також купували, їм передавали туди. Були запит від двісті десятого батальйону нашого Вінницького на генератора. Ми їм відправляли генератора, вони офіційний лист нам навіть направили на нашу громадську організацію.
Тобто все, що хлопцям, дівчатам потрібно. Ось у травні, у травні ви відкривали, так, літній мотосезон, наші суспільники робили сюжет, я пам'ятаю, там йшлося, що понад чотириста учасників було.
Так.
І чи ви знаєте вже, скільки приблизно хоча б з'їдеться?
Ми орієнтуємося на, ну, на загал, якщо брати попередні з'їзди, це більше аніж триста, це буде гарантія.
Угу.
Це навіть на відкриття, коли ви були з вашого телеканалу, йшов дощ, це не завадило приїхати.
У мене є до вас якраз питання, чи не завадить погода?
Я думаю, що для тих, хто розуміє, для чого ми це організовуємо, не завадить.
Мотозаїзд відбудеться за будь-якої погоди.
І географія учасників, звідки вони до нас? Це ж не лише вінничани.
Воно розпоширено. Воно розпоширено. Основні учасники – це Вінниця та Вінницька область. Безпосередньо до нас приїжджають різні мотоклуби із сусідніх областей.
Угу, зрозуміла. А іноземці у нас доїжджають до нас?
Були у нас,
Міжнародні байкери.
були у нас представники американського мотоклубу.
Супер. Якщо ми говоримо про, ну, закриття літньої частини мотозаїзду, мотосезону, але я десь бачила, що ще й осінньо-зимовий сезон може мати місце.
Ми зробили цього року такий, як правильно вам відповісти, закриття саме літнього сезону і акцент на тих, хто продовжує надалі. Тобто, щоб не робити це закриття, а таке невеличкий перехід.
Угу.
Перехід у інший сезон.
Мотозаїзд, який триває. <laughs> Перша частина.
Навіть, навіть такі і будуть, що зимою будуть їздити.
Ну, мотозаїзд, ми, щоб наші слухачі і слухачки зрозуміли, це ж не лише про гул моторів, це не лише про шоу, а це і про, як ви сказали, про підтримку військовим, демонстрація нашої солідарності з ними, адже ж вірогідність того, що серед наших військових є колишніх, колишніх не буває байкерів, існує.
Є безпосередньо військові, навіть які серед організаторів вже ж нашого цього заходу є військовий мотоклуб «Ветеран С М С».
Угу.
Це військові, діючі військові, ветерани також є, які в цьому мотоклубі, які їздять, на жаль, безпосередньо, так як мені Олександр повідомив, один із тих організаторів, який залучався до цього заходу, який підтримку нам надавав, він загинув.
Угу.
Тобто це ми свого роду пам'ять завжди це мотоцикл, мотоциклістам, ми їм приділяємо велику увагу, а тим більше військовим, які в такий час були залучені до такого специфіку роду заходів, віддали своє життя, боронячи нашу країну, ми маємо віддати честь та шану. Це
Тут, я вам скажу, Євгенію, ще й моральна складова. Ми маємо всім нагадати, і, власне, вашим мотопробігом, що Україна існує, що вона живе, що вона бореться.
ми свого роду, а я вже надавав попередньо як інтерв'ю, я наголошу на тому, що ми відновлюємо культуру. Культуру двох типів – це мото і культуру в тих громадах, в які на, під час війни е, культура занепала. Свого роду ми робимо військово-патріотичне виховання для молодого, молодого покоління. Чим? Я вам роз'ясню тим, що ці заходи, які ми організовуємо, ми робимо акцент на допомогу Збройним силам України, ми видаємо військово-патріотичну тематику.
Молодь, молодь це має сприймати і розуміти, для чого ми це робимо. Свого роду це для військово-патріотичне виховання, коли вони залучаються до тої частки допомоги, яка необхідність не є необхідна у теперішній час.
Я десь в соціальних мережах також в коментарях читала, що ну, мені не дуже сподобалося, але це ну, моя думка. Коментар був, що ось ці мотоцикли, байки, так, що вони можуть брати участь в подібних мотопробігах, і саме ті беруть участь, які ну, ревуть і гудять ночами у Вінниці. Можливо, ви спростуєте.
Коли, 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 коли хтось вбачає, що вони ревуть і їдуть, це транспорт.
Оце якраз про культуру.
Ми можемо запитати в тої людини, коли вона їде на машині, чому машина реве, чому йде звідти газ, йде, це свого роду, це транспорт, це техніка. Той, хто не їздив на мотоциклі, той, хто не проїжджав перших сто кілометрів на ньому, він не зрозуміє, що це, що це за відчуття і для чого їхати на цьому мотоциклі. А коли воно спрямовано на певну необхідність, необхідність Збройних сил України, я до цієї людини поставлю риторичне питання, нехай вона прийде на захід і відповість перед тими людьми.
Ну так, але тут питання, що е, ніч і все, все щось.
Вночі, вночі я не чую.
Ну, це, це питання іншого <laughs> ефіру. Е, хто підтримує проведення мотозаїздів у Вінниці? Чи наскільки співпрацюєте ви з Вінницькою громадою, з Вінницькою владою?
Безпосередньо Вінницька міська рада нас під кожний наш захід вони підтримують, надаючи нам дозвіл, надаючи супровід через місто з працівниками поліції. Постійно в нас іде, немає у нас оцих проблематиків, того, що нас не пустять, нам не нададуть, нам громади нас не приймуть. Кожного разу нас агрономічна територіальна громада приймає із, нехай це буде початок старту, як нас це. Ми робили закриття, в них Сергій Миколаївич Сітарський, він постійно підтримує нашу мотоспільноту, допомагає різними свого роду е, специфіками заходу. Він може забезпечити як і музичний супровід, може забезпечити початкове місце. Якщо це ми робили закриття попереднього року, він нас забезпечив харчування, місцем, де це можна провести для учасників, він забезпечив музичний супровід. Тобто він нам закрив часткові питання, по яких ми ну, не знали, як це робити.
Щоб все було безпечно і цивілізовано.
Деякі так, так, так.
Е, наскільки важко це або складно організувати все-таки під час війни так, такого роду масштабні заходи? Це ж і дозволи взяти, і цей маршрутний лист якось з кимось узгодити, ну, напевно, і врешті забезпечити безпеку. Це складний процес.
Ну, безпосередньо у нас розподілені люди, які цим займаються і за це відповідають. А на рахунок того, щоб узгодити, я ж, я вже попередньо вам говорив, нас постійно приймають, що органи, органи місцевого самоврядування, органи виконавчої влади з тими заходами, що ми організовуємо.
Угу.
Тобто вони відносяться з лояльністю і з підтримкою.
Ну і вже зовсім наостанок, що особисто для вас, Євгенію, означає, ну, бути частиною цього дійства?
Це безпосередньо, як, мабуть, я вважаю, для кожного громадян, свідомого громадянина України, це є обов'язок підтримувати у такий нелегкий час, у таку скрутну хвилину наших військовослужбовців, які боронять наш тил, поки ми тут. А це наш обов'язок.
Я бажаю вам щиро, щоб все вдалося, щоб цей мотопробіг, мотозаїзд, ну, мав великі успіхи і реальна допомога нашим хлопцям і дівчатам. Дякую. Наразі програма «З перших уст» добігає завершення. Сьогодні ми говорили про благодійний мотозаїзд на підтримку Збройних сил України, який відбудеться у Вінниці у суботу, четвертого жовтня. Гостем студії Українського радіо Вінниці був волонтер, співорганізатор заходу Євгеній Ратошнюк. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Ще раз дякую.